Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий. Windows 11 встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам ПК. На передній панелі вентилятори 120 мм на постійний обдув, 120 на видув, баштовий кулер також 120 з чотирма мідними трубками. На відеокарті є окремо свої два вентилятори по 100 мм з полупасивним режимом роботи, які автоматично запускаються при відмітках ближче до 60 градусів. До речі, відеокарточку, щоб під час транспортування вона не відійшла або не пошкодилась, ми окремо знімаємо і покладемо ось в цю коробочку. В окремому відео ми покажемо, як її встановити у комп'ютер. Там, в принципі, все просто: вставити, прикрутити і підключити конектор додаткового живлення 8 пін. І тоді можна буде користуватися комп'ютером. Ну, це по відео просто повторите за нами. По самому корпусу, зверху у нас кнопка запуску, індикація роботи комп'ютера, індикація роботи накопичувача і зміна підсвіточки, клавіша. Тут є різні режими, змінюють воно колір саме на передній та на задній панелі. Якщо клавішу затиснути, підсвітка вимкнеться. Потім раз натискаємо, і підсвітка знову працює на місці, де ми вимикали. 2 USB 3.0, 2.0, мікрофон, навушники, все по стандарту. Пильник на магнітах, легко знімається, легко чиститься. Збоку скло загартоване, на ньому є плівка, знизу також є пильничок під блоком живлення, іноді його можна також знімати та прочищати. По задній панелі роз'єми для підключення монітора. Монітор підключаємо напряму саме у відеокарту. Тут у нас є роз'єми HDMI, зараз ми по ньому підключені. Зліва є ще один HDMI крайній, і ось ці два — це DisplayPort під інші види моніторів більш високогерцових. Далі Wi-Fi адаптер іде на дві антенки, додатково вам встановили. Ці антенки ми окремо відкрутимо і покладемо ось в цю коробочку від Wi-Fi. Буде вона, зрозуміло, лежати ось в цій коробці. Перед тим, як комп'ютер запускати, спочатку все підключите, прикрутити антенки. Їх можна після того, як прикрутили, наводити в різні сторони, собі піднімати, опускати, в залежності, де у вас знаходиться Wi-Fi роутер для більш якісного сигналу. Все підключили, і потім вже можна комп'ютер запускати. Всі кабелі вкладені, щоб ніде нічого не заважало. По сумарній інформації, встановлений процесор i5 12400F, 4,4 ГГц Boost, материнська плата на 610 чипсеті від компанії MSI, 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4 частотою 3200 і відеокарточка RTX 3060 на 12 ГБ. SSD M.2 Kingston на 1 ТБ, одна частинка виділена під систему. Після встановлення системи вільно ще 160, за бажанням сюди можна ще щось без проблем встановлювати, а інша частинка виділена на другий диск. Там за бажанням можна собі сюди встановлювати ігри, все, що захочете. Ну і зараз зробимо тест на стабільність. Навантажуємо процесор 100%. Пішло навантаження.
Даний процесор він доволі холодний, особливо під баштою. Грітися зовсім не буде. Зараз ми бачимо відмітки температури. Передні вентилятори у нас постійно будуть підкидати свіже повітря до компонентів, задній буде витягувати все за межі корпусу. Ці всі тестування комп'ютер пройшов після збірки. По графіку навантаження ніяких змін, ніякого тротлингу, повністю стабільна робота. Сам комп'ютер буде запакований в заводське пакування з пінопластом, а коробочки будуть окремо в окремій коробці. Ну і зробимо окремий тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark. Вибираємо Full HD Preset, стрес-тест, поїхали. Пішло навантаження. Як ми бачимо, мінімальна температура відеокарти, коли вона просто у простої, коло 32 градусів. До речі, вентилятори на ній вже почали запускатися. Перевіряємо. Як ми бачимо, обидва вентилятора в нас крутяться, отут трошки темновато. Ну, прекрасно, в принципі, більш-менш видно їхню роботу. Ось так видно більш краще. Також ось цю плівочку за бажанням можна буде зняти. Після запуску вентиляторів графік потрошки починає вирівнюватись. Автоматично по зростанню температури оберти будуть підбавлятися. Зараз на тесті у нас RTX 3060 Full HD Preset FurMark. Все працює гарно. Дані версії карт не гарячі. Тут у нас, як ми бачимо, 4 мідних трубки, є backplate, який захищає текстолит. Ну, в принципі, що процесор, що відеокарта доволі холодні. Ну і ще зробимо окремий тест у грі. Продовжуємо огляд, додаткове тестування у грі. Під час ігрового процесу все працює гарно. Повністю стабільна робота. Готуємо до відправлення. І зараз знімемо окреме відео, як встановити відеокарту у корпус.